Привіт усім, вітаю вас на каналі Про ігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Привид Сусіми. Продовжимо, будемо виконувати завданнячко. Підемо подорож Джина Код Воїна. А вас прошу, друзі, перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми погнали за вітром. главное ударование кинули Ага. Джин. ти знайшов мене. Теба було чути. Вони напали на цих людей. І вони їх захопили Вони захопили людей, і ніби я Коваль з ними. Вони не від Канади. От воїна. Ти знайшов якихось самураїв, щоб sure звільнити твого дядька. Ні, я над цим працюю. Я впевнена, що ти знайдеш когось? Хакан Хелп ю

And after your brother is free, what then? What do you think? I haven't had time to think about it. You're riding well. How are your wounds? Mostly healed. Your bandages did the trick. You don't share much about how you feel, do you? I suppose you're right. My uncle taught me that a samurai masters his emotions like you master a horse. Or blade. That's a hard way to live. It's not supposed to be easy. there, put my

так, там є виступ. Якщо ми там появимося, то бачи охорона. Захистонь <рес> там. Є дірка в стіні. Це мабуть вихід, щоб зайти. Ми підійдемо та проскользнемо всередину. Якщо щось піде не так, не уб'ють ув'язнених, ми повинні зайти quietly. тихо. Як крадуни, злодії. Що з тобой? До того як стати самуре? Ми були, щоб відлічатися від кримінальних When елементів. A ми маємо свій розпорядок, свій код. І ми його виконуємо аж oh, like до смерті. Хоч ми деколи й помираємо, але ми маємо його тримати. Я хочу But того саме. Але ми повинні битися. Yeah. Я пообіцяв then дядьку then ніколи it. не порушувати код. Mm -hmm. Дивися, нам потрібно спасти мою сім'ю, а потім все, що залишиться, можеш робити, як ти it's хочеш. We'll see what up we'll up. Can... We wait until he gets darker let's move taka he's been through a lot even before the invasion but you took care of him someone had to he hated when i stole but it was that or star i didn't have a choice i didn't choose to be a samurai either

Так-так, якщо нас побачать, вони вб'ють ув'язаних, то ми маємо бути тихі. Треба зробити все тихо. Не дуже тихо вийшло, Щоб близько підійшов, не попав, мабуть, в Артерію з першого разу. Це важко. Що ти думаєш, Джин? Ти попав в нього. Поранений медвідь? Поранений звір. дуже he небезпечний. Ти зможеш його вислів... вислідкувати? Ведмідь залишив сліди. Ми не Так, він пішов сюди. Нам потрібно зробити це е... ніжно та наказати його. Чи він потрібно бути обережним? The Bear Stumbled here. Is it Tang? No, Медвідь був тут. Він помер. Чи втік. Та ні, але ми підходимо ближче. Будь на поготові. Якщо він досі живий, може я фінальним його добити. Будь холодним в своєму розумі і, можлив. We got him. Ми взяли його. Він все ще може бути живий. Це стріла не вбила його. Дивись, дядько. Його порізали. Це не стріла. Асасин бивця. Боягуз! Ти напав зі спини, Горцакай. Контролюй себе. У мене кримінал. Ні, але мен... Ми самураї. Але він хотів тебе вбити. Він повинен відповісти за цей злочин. Подивися в очі, самурай ніколи не відчуває злості або боязні. Просто вбий його. Коли ми б'ємося, ми дивимося в лице своєму супроводу коли ми вбиваємо. Ми дивимося в очі і вис... висказуємо свою силу та повагу. Ось що робить нас самураями. Тільки боягузи б'ють ззаду. Джин? що там? сталося? І дам знайдем твого брата. Потрібно не дати you дозволити. Ім побачити нас. Використовуй свої відчуття. Не дай їм. І будемо робити все як злодії. Спробуємо по-тихому їх розібрати. in bed. Ти ніби саменті. Це жесть голови насаджені на палю. Юно, you know, that... you know, це він, no. ні, це oh, не go. мій брат. А добре. Замордований, вже немає нікого, не бачу. Ось там є.

О, первый. Так, дивимся. Там персональный аккаунт. Писалися людьми цусіми. Так, наші всі навестю. Це місто, насичене монгольськими таборами. Тепер можна звільнити ув'язненого. Як ви зайшли, We need ми to маємо йти. We'll поговоримо в безпеці. Пішли. Сюди. Йдемо we'll до річки. Там буде безпечніше. Ти Ронін? Я був. No, boat Shimul has been give you some extra swords to free him. Last I heard they were hunting Mongols in Zitsu Prefecture by the coast near the Kishi grasslands. Ми шукаємо мого брата. Коваля, якого звати him, Так. Багато ув'язнених були тут. Said they were the Where? He сказав, їх перевозять. У Останній групі був Коваль. Можливо, вони right. пішли в Харікаву.

Ми, ми знайдемо твого брата, вистіше ми спасемо дядьку. Коли ми знайдемо його, він зробить Lord для тебе Шимор все. І ми Stay. втічемо з острова. Коли ми звільнимо лорда Шимуру, ми дамо бій, Залишся і, і будемо разом. Ні, нас нічого тут не тримає. Мій друг живе в Азіму префекту. Я буду шукати його. Я тебе там. Легко. Це буде нелегко. Але знову прийдеться порушувати твій код. Я буду робити те, що Дякую. маю. Дякую. Замок Кеннеда. Лорд Шимура. Ти заслуговуєш кращого, ніж це. Скажи людям, щоб вони перестали зупинили супротив, і ти він перестань марнувати мій час. Вбий мене. Ти думаєш, що ти втратив все. Але твій племінник ще живий. Мої люди контролюють дороги. І вони бачать все. І вони знайдуть його. Лорд Сакай буде битися за... до останнього подиху. Ось хто він. Такий він є. Ти любиш його. You your your Ти як батько для нього. You Ти хочеш убити своїх дітей? Я не хочу зробити їх твоїми рабами. Ось ми і виконали код воїна, який ми зламали. Ми отримали один поінт техніки. Так, ти вивчив на технічний очко і герой Цусіма використав його, щоб покращити свої техніки проти монголів. Так, можна спарірувати і іншого. Так, а це перекати. Теж неплохо. Спочатку ми, мабуть, зробимо ось це. Щоб парірувати легше. Колекції. Можна екіпірувати зовнішній вигляд Сідельце журнал самурай стойка. А це привида. Ми можемо вибирати, кого ми прокачуємо в колекції. Це все, що ми збираємо. Це наше обладнання. Мелодія. Коник. Славний. Ми маємо ось таку бонусну, яку ми використовувати не будемо, а ось подорожуючого. Він додає краще розширення та бачить кращі артефакти. Ось так от. Буде краще. Ну що, на цьому ми поки закінчимо. Будемо проходити по одному завданню. Вони як є короткі, так і довгі, щоб наша історія була більш зрозуміліша та зрозуміла, що ми де виконуємо. Тож, дякую на цьому. Будемо прощатися. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і побачимось в слідушій серії. Пока-пока!